Привіт, близнюки! Настав час поговорити про гороскоп на липень 2025 року. І не буду довго тримати цю паузу, одразу скажу, що липень дуже незвичайний буде місяць. Місяць, можна сказати, таких якихось коливань, тому що аж три планети в липні розвертаються в ретро-рух, додаються до ретро-Плутону, який в нас ще з травня в ретро, і буде майже по кінець року. А також у нас Уран змінює знак і переходить у ваш перший сектор, в ваш знак аж на цілих 7 років. Тому ось ці якісь раптові, неочікувані якісь події, вони можуть вас супроводжувати аж наступні 7 років. Про Уран, звичайно, будемо говорити з вами окремо, в окремому відео. Але почнемо. Почнеться у нас липень з 4 числа, коли відбудеться з'єднання Венери і Урану в Тельці, в вашому 12-му секторі. І це з'єднання ви можете відчути за тиждень до і тиждень після, тобто, можливо, навіть ще з кінця червня ви можете цей вплив відчути. І це з'єднання вам дасть якісь, знаєте, неочікувані духовні інсайти, можливо, через віщі сни, можливо, через медитації, тому що 12-й сектор – це в нас якраз про медитації, про сни, про інтуїцію. Також, можливо, щось інтуїція вам буде підказувати, то прислухайтеся до неї. Також в нас 12-й сектор за таємниці відповідає, а Венера за кохання, тому, можливо, це буде якесь таємне кохання, таємні зв'язки, можливо, таємний прихильник, прихильниця, або, можливо, роман, який ви будете якийсь час тримати в таємниці. Тобто, от якось так воно все може бути. А також у вас може з'явитися, знаєте, таке раптове, імпульсивне бажання до, знаєте, як до усамітненості, поїхати від усіх і залишитися на самоті, відпочити саме сам з собою, да, сама з собою. Тобто до якоїсь такої, можна сказати, ізоляції від усіх, від навколишнього світу, від всієї цієї інформації, яку ви, можливо, через інтернет отримуєте, або від друзів, від колег, усюди. Тобто ось захочеться так сконцентруватися на відпочинку, саме внутрішньому духовному відпочинку.
Далі в нас 5 липня Венера переходить у ваш перший сектор. І Венера вам тут додасть впевненості в собі, в своїй красі, захочете щось зробити з своєю красою, зі своїм іміджем. Але, знаєте, щось таке легке, це не про пластичні операції якісь, це більше, можливо, про якийсь догляд за собою, якийсь масаж, тобто щось такого плану. Але Венера вам якраз, знаєте, буде додавати такого блиску в очах. Ви будете отримувати компліменти і увагу від вашого партнера, а також і від протилежної статі. І також в нас в цей же день, 5 липня, Нептун розвертається в ретро-рух аж по 10 грудня 2025 року, тобто надовго. І це буде ваш 11-й сектор, в вашому секторі кола спілкування. Нептун буде давати, ретро-Нептун буде давати вам якісь паузи, якісь затримки. От можна сказати, якось це з'єднання, знаєте, Венери і Урану буде вам давати бажання на усамітнення, то тут якраз ретро-Нептун також може вам давати якісь паузи у спілкуванні з вашими друзями, ви не захочете поки не з ким спілкуватися, трішки приділити час собі. Можна сказати, не те, щоб взагалі ви до 10 грудня не будете ні з ким спілкуватися, але ви трішки скоротите ці спілкування, будете рідше зустрічатися, можливо, списуватися, зідзвонюватися, тобто не такі будуть часті ці зустрічі, ці спілкування. Так може бути. Також ретро-Нептун може вам давати перегляд. Аналіз, перегляд саме ваших друзів, з ким ви спілкуєтесь, як вони на вас впливають. Якраз ось це, можливо, все ще буде, знаєте, як з'єднання цього Урану і Венери дасть вам таку якби ідею, да, такий якби поштовх, що подивись, з ким ти спілкуєшся, можливо, хтось десь чимось, якоюсь дезінформацією перенасичує вас, або навпаки завжди телефонує і якусь там дезінформацію каже. У мене є така знайома, до речі, яка Телефонує десь там один-два рази на місяць, тобто не дуже часто, але завжди в неї якась дезінформація, вона десь чогось начиталася і починає, а що якщо це, а це правда, це неправда, а що ти будеш робити, якщо ось так буде? Ну кажу, come on, ну типу, це ще не трапилось, ну я не знаю, що я буду робити, коли щось трапиться. Коли трапиться, тоді будемо думати. Тобто, можливо, знаєте, ось так ви будете якось передивлятися своє коло спілкування і, можливо, з якимись друзями, знайомими менше спілкуватися, які вас, можна так сказати, знаєте, як навантажують, перевантажують якоюсь інформацією, яка вас, можливо, заганяє в стрес, в якусь, знаєте, депресію, апатію, хандру, і ви зрозумієте, що досить, я цього не хочу, мені більше треба якоїсь позитивної інформації, якихось позитивних новин. Так от може бути. Так, йдемо далі в нас. І 7 липня Уран змінює знаки, теж переходить у ваш перший сектор, ваш знак Близнюки. І Уран дуже повільна планета, вона робить свій цикл повний по всім знакам аж за 84 роки, тому навряд чи у вас таке було, що Уран у вас знову в цьому ж знаку. Тобто, скоріш за все, для вас це буде вперше. Ми окремо поговоримо, що коли був Уран раніше в Близнюках, що він приніс, чого можна очікувати зараз від цього транзиту. Бо Уран буде аж 7 років у вашому першому сектору, і він буде вас змінювати, змінювати ваш імідж поступово. Тобто це не прям 7-го, тобто у вас буде 7 років, і ви будете поступово будете до чогось йти, і ви побачите потім через 7 років, що дійсно ви змінилися внутрішньо, бо перший сектор також каже про наш характер, тобто зміниться ваш характер, можливо, хід думок, мислення ваше, манера спілкування може змінитися, імідж змінитися, зовнішність якось ваша змінитися, ваша поведінка, самовираження. Тобто от Уран буде вам давати поступові ось ці зміни в саме вашій особистості. Ще окремо про це поговоримо. Йдемо далі. В нас 10 липня повний місяць буде в вашому восьмому секторі, секторі чужих грошей, чоловіка, дружини. Тому тут, можливо, буде якась або висвітлення ситуації по їх грошам, по їх заробіткам, можливо, щось на роботі, якась ситуація, да, буде висвітлюватися. Можливо, навіть це призведе до завершення циклу на там, з приводу цього доходу, наприклад. І, можливо, чоловік, дружина буде шукати нову роботу, або підробіток, або переводитися в інший відділ. Тобто щось буде змінюватися. Може бути як зменшення по доходам, так і збільшення по доходам. Бо повний місяць дає якесь висвітлення. Тобто ситуація може бути і позитивна, і негативна. І так само і по завершенню. Якщо є завершення, да, якоїсь роботи, це не означає, що це гірше. Можливо, потім чоловік або дружина знайде кращу роботу. Також це може бути висвітлення ситуації по кредитам. Якщо у вас є якийсь кредит, або якщо ви подавали заявку, чекаєте відповіді, то буде якась відповідь. Соцвиплати, аліменти – це також все чужі гроші. Тому тут, до речі, спадщина також сюди відноситься. Тобто тут може бути якась інформація, якась ситуація по ось цим чужим грошам, може таке бути. Також по восьмому сектору це може бути неочікувані критичні ситуації, такі як перелами, якісь вивихи, ДТП, тобто будьте обачними десь в районі 10 липня, краще нікуди не поспішайте, щоб уникати, да, ось таких неочікуваних ситуацій. І, як завжди, нагадую, 10-го в повний місяць дуже хороший час для позбавлення від поганих звичок, від негативної енергії, від всього, чим ви не користуєтесь вже, що, знаєте, як лежить у вас і не приносить вам ніякого задоволення, тобто мертва енергія. То якраз з 10 по, зараз скажу, по 23 липня це найкращий час для того, щоб зробити якесь генеральне прибирання, очистити свою оселю або якийсь ритуал на очищення негативної енергії, да, від негативної енергії зробити. Але якщо саме позбуватися якихось поганих звичок, то саме 10 липня починайте. Я ще окремо буду робити шортс з приводу повного місяця, як я завжди роблю, да, шорти з коли змінює планета, коли вона в ретро переходить, повний місяць, новий місяць, завжди вам нагадую, щоб ви <laughs> розуміли, що вже, да, цей час прийшов. Тому підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписалися, щоб бачити, коли саме я буду викладати, щоб ви бачили це нагадування вчасно. Так, ідемо далі. В нас 13 Липня ретро Сатурн. В нас починає Сатурн, ретро-рух, тобто ще одна ретро-планета у нас в липні. І також у вашому 11 секторі, в секторі кола спілкування, і вона там пробуде по 28, в ретро-русі по 28.11, тобто 28 листопада 2025 року. Але, до речі, що Нептун, що Сатурн, він повернеться ще в Риби, ваш попередній сектор, в 10-й сектор кар'єри. Ще ми про це будемо говорити окремо, щоб вас зараз не заплутати, коли саме він буде, ну вже коли повернеться в ваш 10-й сектор, я також буду казати, в якому місяці це буде. І знову ж таки, ретро-рух планети може давати всілякі затримки, паузи, якесь перероблення чогось, вам треба буде щось переробити, передивитися, проаналізувати. І також це по 11 сектору друзів, кола спілкування, колег, планів. Тому, можливо, ви будете передивлятися, аналізувати свої плани, розуміти, чи потрібно, чи не потрібно там цей план, да, вам, чи ви вже передумали. До речі, по ретро можна і передумати. Можливо, ви зміните щось, або щось додасте, що для того, щоб досягти цього плану, треба ще доробити те та те. Можливо, вам щось доробити треба буде. Тобто, якось так. Я, наприклад, ретро-Плутон, там до сих пір же ж ретро-Плутон з травня кінця, і ретро-Плутон в моєму другому секторі, секторі фінансів. І я вам скажу, що я одразу це відчула. Навіть раніше, прям з першого десь травня, я відчула дію ретро-Плутону, бо всі фінанси <laughs> стали в мене на паузу, тому що там по роботі в мене система змінюється. Зараз трішечки вже починається такий дуже-дуже повільний рух, але все ж таки ось перший місяць, травень, зараз вже червень закінчується, то я б сказала, і червень також зачепило дуже сильно, все стало на паузу в мене. Тобто ось так і у вас може бути. Може бути така різка пауза, що ви одразу відчуєте, як я, якщо у вас, знаєте, вплив якраз найбільший вплив по сонцю, бо ну, зазвичай краще дивитися гороскоп по сонцю, по асценденту і по місяцю, тому що щось може програватися більше, щось програватися менше. В мене програлося по сонцю прям дуже сильно, по Плутону в мене чоловік теж козиріг, але в нього ні, його менше зачепило з приводу фінансів, бо в нього асцендент в раку, тобто він більше, ну, тобто, дивіться, якщо ви не знаєте, то вбийте в Google натальна карта, розрахувати натальну карту, і там безкоштовно можна це зробити, ви будете знати, де у вас асцендент, де у вас місяць, і Краще дивитися на ці три знаки, щоб розуміти більш таку повну картину. Так, йдемо далі. В нас 15 липня, недалеко ми відходимо, Меркурій розвертається також в ретрорух. Ось ще одна наша третя планета, яка розвертається в ретрорух в липні. І для вас це буде в третьому секторі аж по 11 серпня вона пробуде ретро. Але вона там і залишиться в вашому третьому секторі. Тобто Меркурій буде зачіпати що ретро, що в Директі, повністю ваш третій сектор, сектор комунікацій, сектор найближчого оточення, братів, сестер, сусідів, подорожей також, поїздок якихось. І тут може бути якісь затримки в подорожах. До речі, по ретро Меркурію, саме в дати ретро Меркурія, коли він починає розвертатися за декілька днів до і після, тобто десь з 13 по 17. Ось краще в ці дати не планувати поїздку. Хоча б трішечки або до, або після ось цих дат. Тому що ретро Меркурій, коли він якраз почне розвертатися в свій ретрорух, тобто він може давати якісь, знаєте, затримки в рейсах, загубити десь квитки, забудете паспорти вдома, не знаю, там, можливо, щось зламається, можливо, запізнитись на свій рейс. Тобто якісь ось такі ситуації може давати. До речі, ми з чоловіком думали у відпустку поїхати, і я ще не дивилася, знаєте, наперед і не писала ще на липень гороскопи. І думаю, давай, я питаю в нього, коли ж ти зможеш по роботі, коли ти хочеш, каже, давай в липні. Окей, кажу, давай в липні. Починаю дивитися, куди можна поїхати, бо ми <laughs> далеко не можемо поїхати, куди можна поїхати, що є. І в нас якось щось, знаєте, мене якби не пускало. Я щось дивлюся, там чи ще дати не відкриті, треба чекати, чи ми ще не вирішилися, чи ми там ще думаємо, з ким ми поїдемо, чи самі ми поїдемо, чи батьків запросити. Тобто щось таке, і воно, знаєте, як не пускає мене і не пускає. А я якраз дивилася дати на середину липня. І тут, коли я почала писати гороскопи на липень, я бачу ретро Меркурій, тобто він ще не настав, але ось мені, ось, знаєте, якийсь такий бар'єр був, що я не могла ось так, знаєте, заздалегідь, о, все, їдемо там 15-го або ще якогось. І я подивилася, кажу, слухай, нічого, якщо ми поїдемо в серпні. Він каже, ні, я що? Кажу, та там ретро Меркурій, давай краще відкладемо, бо ми будемо їхати на машині. Кажу, ну нащо нам ті якісь, да, проблеми, бо це дуже довго їхати, це може бути якісь, ну, будь-які ситуації, ДТП, і щось з машиною, і щось забудемо, щось загубимо. Давай, кажу, трішечки відкладемо. Тому, бачите, ми навіть ще і не поїхали, але вже ось цей ретро Меркурій давав, <laughs> можна сказати, свій вплив, типу, не їдьте. Щось ось мені не дало навіть забронювати там якийсь будиночок або готель, то щось таке. Так, вибачте, да, для вас це третій сектор, сектор комунікації. Тут у вас можуть бути якісь паузи в комунікаціях, можливо, ви не будете спілкуватися з братами-сестрами цей час. Можливо, до речі, через те, що або ви, або вони поїдуть у відпустку, і просто цей час не будете. Там буквально стільки, там 3 тижні, да, трішечки більше. Тобто це можливо, що через відпустки або через ще щось ви не будете спілкуватися з якогось такої, з якоїсь причини. Також це може бути з приводу навчання, затримка в навчанні або перенесення дати навчання вашого, якихось курсів, бо третій сектор – це не вища освіта, це якісь курси, курси підвищення кваліфікації або якісь додаткові курси, можливо, якісь просто для вашого розвитку курси, які ви хотіли пройти, можуть відкладатися, затримуватися, на паузу ставитися. Також може таке бути. Подорожі можуть відкладатися, поїздки, та, можливо, так, як і в нас також може ретро Меркурій давати. І, як завжди, нагадую, пам'ятаємо, по ретро Меркурію краще не купувати транспорт, не купувати техніку, не купувати нерухомість, продавати все це можна, купувати краще ні, бо можете по ретро передумати, знайти дешевше, кращий варіант, тобто все, що завгодно. Краще цього не робити. Тут якраз чекаємо аж по десь 11, навіть 12 серпня, коли вийде Меркурій з ретро-руху. Краще ось до того чекати, щоб ну, щось таке купувати. Так, і йдемо далі. 22 липня Сонце переходить у ваш третій сектор, там, де буде ретро Меркурій, і ще 24 липня відбудеться новий місяць також у вашому третьому секторі. Для тих, хто пише свої блокноти бажань, ще окремо також буду нагадувати в шорцах, коли саме ми пишемо наші блокноти бажань. Та? То 24 липня о 21:10 за київським часом відбудеться новий місяць, то це буде або 24-го після 21:10, або 25-го, або 26-го. Отак, 3 дні. Пам'ятаємо, 3 дні. І сонце тут, і новий місяць може вам давати якісь новини з приводу навчання. Якраз може бути таке, що ви знайдете якесь навчання дешевше, або якісь інші курси, або з кимось вам хтось запропонує, скаже, пішли зі мною, так буде веселіше, да, можливо. Тобто от якраз тут, бачите, по ретро Меркурія краще не поспішати, бо може з'явитися якась нова пропозиція по новому місяцю, да, якась нова можливість. Так само може бути і з поїздкою, можливо, буде якась нова пропозиція від друзів, або нова пропозиція, можливо, знижка якась на готель, або знижка на квитки, або на весь тур, якщо ви саме тур берете, да, або кращий тур за ті ж гроші, там більше днів, або кращі умови. Тобто щось таке може бути, саме новий місяць може вам це дати, то краще не поспішати. І що в нас виходить? Підсумовуємо, да, наш липень. В нас три планети ретро в липні. Взагалі в нас аж 4 планети ретро. Це Плутон, Нептун, Сатурн і Меркурій. Але Меркурій вже 11 серпня вийде з ретро-руху, а ось Сатурн, Нептун і Плутон буде майже до кінця року. Тобто якісь затримки, якісь паузи можуть тягнутися довше, майже до кінця року. Тобто майте це на увазі, да, що може таке бути. Ось такий липень, кажу ж, буде не зовсім стандартно, як завжди. Близнюки, звичайно, бажаю, щоб все сталося якнайкраще для вас. І до нових зустрічей!